Це вулиця Святослава Ріхтера. Тут проводиться поточний ремонт дороги, який розпочався наприкінці травня і мав закінчитися у середині липня.
Договору взагалі планували закінчитися з середини липня. Но в зв'язку з тим, що працювали інші організації на цьому участку, вийшла затримка. Паралельно просто виконували роботи тепломережа наша і інші підрядні організації, і зливи пішли. І у нас на початку червня два тижні була затримка із-за того, що погодні умови не давали працювати. Зараз е, дійшли до частини від Шевченка до Довженка. Е, знімають верхній шар, е, йде заміна колодця, заміна люків, виставлення решіток. Загальний об'єм по Святослава Ріхтера двадцять шість тисяч квадратних метрів, це включаючи і двадцять відсотків загального об'єму ремонт тротуарів. Буде замінено в процесі практично сто п'ятдесят люків на дорозі, дванадцять ливневих решіток і поміняно приблизно сто сімдесят метрів дорожнього борта. Тобто це загальний об'єм двадцяти шести тисяч квадратів, ще є такий об'єм робіт. Загальна вартість робіт в районі дев'яти з половиною мільйонів за рахунок місцевого бюджету. У нас наша Житомир теплосеть і водоканал працюють по графіку теж виконання робіт по заміні труб, по заміні своїх мереж. На вулиці Святослава Ріхтера, ви бачите, ще закінчують уже там на Шевченка прийшли, закінчують роботи наша тепломережа. І вже найближчим часом не водоканал, не теплосеть не буде там проводити ніякі роботи, тому ця вулиця вже і дуже давно потребувала капітального ремонту. Зараз вирішили зробити її поточним. Я думаю, нам на ближайших сім-десять років вистачить.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.